Так, наш перший похід в ад. Так. Звідки стільки вогня? Так, давайте поставимо сразу тут е, портал. І що ж, е, пісок душ. Нам потрібен пісок душ. Ми нікого не будемо трогати. Ви нас не будете трогати. Супер. Е, я не бачу пісок душ. Не бачу, ніде нема. Ніде нема. Це як? Як це немає піску? Бачу вже щось. Ні, це гравій. Це гравій, це не пісок. Де пісок? Так, метка у нас є. Якщо щось. Можемо телепортуватись на неї. Ну, немає піска душ, я в шоці. Це як так? Щоб не було піска душ. Ладно. Ось він. Тільки я не хочу так далеко за ним іти. А мені кажеться, що мені другого і не встається нічого робити. Крім того, що йти ось так далеко за ним. Та ну, та я не перепливу, як я перепливу? Я можу піти поверху, ага, там спуститись. Ну добре, тоді так і піду. Так. Так. Йдемо поверху, а там спустимось тоді. Так, головне не впасти. Не впасти. Так, а тут пристроїтись треба. Головне, що тепер цей гаст, що я його чую, щоб він у мене не стрільнув. Це буде фіаско просто. В мене стрільне. Так, все добре. Добуваємо по-беренькому і зматуємось додому.
А, кстати, того більш ніж достатньо. Давайте поспимо зразу. І е, приступимо, щоб создати цей магмовий тігель. Е, не тігель, а генератор, да? Магмовий генератор. Во. Так, ось. Серебро. Серебро у нас тут. М. Треба скрафтимо побільше їх цих. Нам потрібно шестерні. Шестерні. Чи зачекайте, як він там? Ага, поняв. Ось так і ось так. Супер. Це є. Тепер. Тепер нам потрібно свинець. Наскільки я пам'ятаю, ось так. Ось так і ось так. Ага, не так. Значить, от так. Так, ні, не так. Ага. Зачекайте, тоді як? Тоді як? Е... Ага. Все, понял. Понял ошибку свою. Будем исправляться. Так. Де ми його поставимо? А давайте тут поставимо просто ось так. Тут хай буде ось так труби. Тут цей генератор. Ставимо ось тут. Відро лави потрібно ще. Е, алмаз. Так, база. Наповнимо його лавою. Супер. Все, запитується. І давайте поставимо зразу. Ем, скільки там потрібно слитків? Опит. три, п'ять, шість. п'ять. Получається п'ять цих. п'ять соларій. Це означає п'ять, п'ять золота. п'ять золота, і потім нам одно золото треба ще на то. Давайте зробимо ще там на такий пузирьок. Даже не так, а так, ось так. Так, це виходить дванадцять штук, так? Ні, не, не дванадцять, а десять ось тут мені треба, так? А потім мені треба ще буде один ось такий енергетичний.
Там треба світополь. Світополя, у нас світополі. Ой, сорок сім штучок. Є світополя. Це все я в шахті назбирав ці сорок сім штучок. І давайте, давайте зробимо зразу ранець. І так ми без діла сидимо, просто ранець. Давайте-ка його зробимо. Е- Поставимо все, що нам не потрібно. Ці всі блоки, які нам не потрібні. Е- так, вроді все. І давайте нас почнемо робити молот. Робимо три ось такі, робимо ножнички. Давайте зробимо зразу е, механізм перший. Робимо основний. Ой, блін. Ні, все ж таки не так. Давайте зробимо ось так. Тому що я не знаю, можна так робити тепер чи не можна. Давайте спробуємо все-таки. два, чотири, шість, вісім, десять. Давайте зробимо зразу десять. Е, Дві ось на це пустимо. І нам потрібно... Блін. А нам то потрібно латекса побільше. А латекса у нас, на жаль, немає. М-м, печально. Ну що ж, давайте тоді по-бистренькому посадимо пару дерев. Посадимо пару дерев. І... І соберемо з них латекс заодно. Давайте ось так. По через одну хай буде. Так. Супер. Є. Зламаємо ось тут, щоб воно не виросло низьким. І продовжаємо. Ось так ось. О, виросло само. Саме виросло. Так. Блін, не сломав. Ось бачите, типу, коли не ламаєш, така фігня може статися. Так. Мені потрібен краник. Так, зачекайте, я можу ось так зробити. О, супер, я можу ось так зробити. Супер. Ось і все. Не треба мучитися. Так, треба зробити краник.
Краник, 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 де краник? Дерево. І дерево. Так, є. Супер. Добудемо латекс. Де він? Все, більш ні, є ще. Тут ще. дванадцять штучок. Так, давайте поставимо платекс дванадцять штучок. І зробимо зразу п'ять штучок ось цього. Так, є. І спробуємо зробити по старому рецептові, і воно не йде. Як бачите, не йде просто. Тоді робимо по новому рецепту. Так, так. І ось так. Генератор є. Е, Далі мені потрібно п'ять дерева. п'ять дерева. Так, так, так. Так. Це є. А мені потрібна одна електросхема. Це мені потрібно три ось цього. Так. Дві резини. Крафтимо. Ні, не крафтимо, бо не маю з цього. Тепер крафтимо. Тепер мені потрібно два лазуріти, два світопилі. І крафтимо. Так, с, потрібно мені це, це і ще дві світопилі. Так, так. Супер. Що тут? Це переплавилось. Супер. Це, це і. Ага, я, мені кажеться, що я багато зробив. Ну, все рівно ж. Добре, так. Що далі? Далі просто мені треба поставити <clears throat> ось це все. Десь ось тут. Тут. І І, і, і поставити уголь. Уголь. Щоб воно о, пішло. Пішло діло. Супер. Так, у нас вроді все є. Крафтимо ось це, крафтимо ось так, ось так і ось так. Все. Ось і готово. Так. Це хай заряджається. А давайте скрафтимо вже й дробителі, печку, там все скрафтимо. Хоча у нас резини небагато. Давайте скрафтимо. Чекайте, скільки нам там потрібно? чотири, дванадцять штук. дванадцять. А потім іще на електросхему п'ятнадцять. п'ятнадцять штучок. Ось цього. Робимо ось так, ось три катушки. Робимо одну цю. Так, ізолюємо провода. Робимо електросхему. І ще мені там потрібно. Мені потрібна бронза. Бронза. І не тільки бронза, мені ще потрібно два сундучки. Два сундучка в мене було так. Ось. Ось вони. Так, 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 так. І ось так. Супер. Є. Поспимо. І тут уже можемо зробити собі. Поставити на плавку, допустим, мідних, мідних цих проводів. Все. Так. Ось бачите, вже опит можна збирати. І давайте ось цей беремо. Супер. Є. Це давайте сломаємо. Хай воно обновиться. Супер. Не потрібно мені там воду. Ура! Ми можемо літати. Так, добре. Е- Мені потрібно резини, резини більше. Так. Е- Добре, давайте просто викладемо це все, що нам не потрібно. Це, що нам не потрібно. Тобто ось це, ось це. Ось це. Так, є. Що в мене тут є? Кварц. Ресурси у мене вже повні. Давайте тут покладу поки що. Ось ресурси у мене повні. Так, це тут робиться, все добре, хай робиться. Е, поставимо, що плавити олово. Хай плавиться. І серебро. Олово і серебро. І продовжимо. Можемо продовжити іфритові палці. Палки іфріта, чи як вони називаються? Шукати їх. Я вже думав, снесуть ось цей. Ну що, давай, ну давай, ну давай. Тобі хана. Тобі хана, братан. Тобі теж хана. Супер. Так, сразу тишина така. Давайте. Я бачу все. Нам треба крепость знайти. Давайте зберемо ще. Ось це. Опа. Забрали. О, ось і крепость. Я знайшов. Тепер потрібно тільки знайти іфритів. І все буде норм. Так. Іфріти, іфріти, іфріти. Де ж ви, іфріти? О, неплохо. Плохо. Це на розбор піде. Це теж заберемо. Бо мені не потрібно. Так. Йдемо далі. Там кінець вроді, так? Там.
Не стрілять. О, ось іфріти. <clears throat> Супер. Одна є. Давайте розкопаємо зразу, щоб вони більше спавнилися їх. Так, буде ліпше їм спавнитись. О. Так, мені здалося, що випав там був якийсь, ні? Ні, не випав. Ні, випав ось він. Так. Скопуємо, розкопуємо. Тим часом вони будуть спавнитися, я буду фармити їх. Поки вони спавняться. Супер. Не випало ні одного. Тяжко з них випадає. Ого. О, випало третій. А нам їх, в принципі, багато і не потрібно, настільки прям скільки я собираю тепер. Я... Мені кажеться, мені вже достатньо буде цих трьох. Ще докупаю лише це і все. Йдемо. Ставлю метку. Метку. Б. Опа. Все заспавнилось. Іфріт. Все ж таки попав один раз. Так. Добре. Він знову заспавнився десь. Аст. Так, добре. Ставимо ось сюди. Це сюди, це сюди. А це сюди вже. Так, алмаз. Блін, я не маю куди алмаз покласти. Давайте поставимо тоді ці слитки сюди. Тут було чисто слитки. І мені потрібно ось це ось.
Так. Давайте спробуємо знайти. В котру сторону мені йти? Ось туди мені потрібно йти. Фу-фу-фу-фу. Оце я везучий просто. Оце я везучий. Це просто жесть, наскільки я везучий. Так, добре, побіжимо ми ось туди. Пробіжимо десь около, думаю, так, двісті-триста метрів пробіжимо хоча б. А потім кинемо ще знову. Щоб приблизно розуміти, ну, тому що воно може обернутися просто і все. Так. Так, ось ми знайшли бездну, цю бездну. Ми знайшли крепость. Так. І тепер нам треба знайти просто цю книговню. Ось книговня. Получається ось тут. Так, я можу так чи якось пройти до неї так. Чи не можу, не можу. Добре, тоді мені потрібно якось сюди. Ні. Тут що? Ой-ой. Ой-ой. Так. О. Ось і вона. Ой, блін, як ти мене нападав. Супер. Тут десь є іще сундучок, ось він. Острота і ефективність. Ну, нормально. Так.
Так. Ось ці прям рамочки, це взагалі тема для цих, для пчолок. Давайте добудемо книжки. Думаю, цього достатньо буде. Якось. І давайте поставимо метку крепость. Крепость. І тепнемось на базу. Ой, так, все. У нас місія виповнена, так що ми все зробили. Йдемо ще цього об'ємо, все, все, що ти пишешся від нас. Хоча не вб'ємо. Він, коротше, баганий якийсь. Дивний тіпочок. Не вдасться мені його вбити, коротше. Так, і думаю, на, на цьому вже все. Думаю, на цьому закінчити. Скотиняка. Де дівся? Ходи сюди. Сюди ходи. Що ти тічеш? Коротше. Він лише мене дратує, як я поняв. Е, будемо сьогодні закінчувати, так що на сьогодні ми досить зробили прям дуже багато. Дуже-дуже багато всього. І в наступних серіях буде ще ще цікавіше. І я всім дякую гарно за просмотр. І всім пока-пока.